Фестиваль довільних способів підйому гир «Козацький гарт» розпочато в патріотичному дусі в День Збройних сил України. Одягнені в національні кольори школярі жваво танцюють та співають пісні. Самі ж гирьовики демонструють любов до країни силою, тим видом спорту, яким захоплювалися чоловіки ще з часів козацтва.
Це старовинний вид спорту. Дуже багато було відомих наших гирьовиків, які дійсно приносили славу нашій прекрасній державі Україні.
Серед гирьовиків, яких у фестивалі взяло участь чимало, молоді хлопці і спортсмени із досвідом. Вищий клас показав суперникам і пан Микола з Нової Каховки. У свої 62 за хвилину у техніці млин підняв гирі 99 раз. Займається цим видом спорту вже 36 років. Він п'ятиразовий чемпіон світу. З гирями прощатися не збирається.
Развивает, так сказать, последнюю уже стадию, которая называется выносливость.
Учасники новоствореного фестивалю довільних способів підйому гир «Козацький гарт» змагалися в різних способах. Піднімали 16-кілограмові гирі в техніці млин стоячи, в жимі лежачи, в ривку двох гир одночасно. Підбір вправ незвичний, але давно знайомий, розповідає чемпіон Європи та світу з цього виду спорту Михайло Олійник.
Доволі таки нестандартні вправи ми вибрали, дуже довго думали, там і жим гирі вгору дном, не потрапило дуже багато вправ в цей перелік. Дуже активно херсонці приймають участь, десь ви бачите, що по 10-15 чоловік в кожній вправі приймають участь. Це нестандартні види гирьового спорту. Козаки дуже часто займалися гирьовим спортом, тому що, як кажуть, гиря – це ядро з ручкою. Дуже часто приходили заряджати гармати, і тому для тренування ще каноніри у Франції видумали такий снаряд, як гиря.
Фестиваль, який об'єднав гирьовиків Херсонщини, започаткувала обласна організація Народного руху України і приурочила його до свого 25-річчя.
Ми давно вже співпрацюємо з Михайлом Олійником, який є тою людиною, яка започаткувала цей фестиваль. Ми сподіваємося, що сьогоднішній початок – це тільки буде початок тої великої роботи, яка буде проводитись нашими спортсменами для того, щоб популяризувати гирьовий спорт, для того, щоб виховувати молодь сильними і здоровими.
Цей турнір увійшов до всеукраїнського календаря, тому без сумнівів відбудеться і наступного року.